Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Жителька Кропивницького травмувалася поблизу Свидовецького хребта в Рахівському районі. Її госпіталізували. Жолтан Дяло, що впродовж 15 років працював архітектором в Закарпатській області. Зараз чоловік кухар. Каже, на початку повномасштабного вторгнення був волонтером на польовій кухні, де готували їжу для переселенців та містян. Тоді виникла думка змінити фах. Свою історію чоловік розповів нашій знімальній групі. З Миколою Микуліним попрощалися у селі Нижній Бистрий Хустського району вчора, 16 серпня. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Горінчівської територіальної громади. Там написали, що Микола був солдатом, розвідником розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти. Військовий загинув 10 серпня через ворожий обстріл з танку поблизу міста Авдіївка Донецької області. Микола Микулін народився у 2000 році. Прощалися із захисником біля рідного дому. Туди прийшли рідні, друзі, побратими та жителі громади. Чин похорону відбувся у храмі Різдва Богородиці села Нижній Бистрий. Поховали захисника на місцевому цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. 14 чоловіків та одна жінка намагалися незаконно перетнути держкордон впродовж доби. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що усіх затримали військовослужбовці Мукачівського та Чопського загонів. Зокрема, чотирьох закарпатців спинили сьогодні вранці прикордонники відділу Лужанка за 70 метрів від кордону з Угорщиною. Ще трьох чоловіків та жінку, дружину одного з них, затримали працівники відділу Яблунівка поблизу кордону з Румунією. Подружжя прибуло на Закарпаття з Черкаської області, а їхні попутники – з Тернопільщини. А жителі Київської та Житомирської областей, які хотіли потрапити до Румунії поза пунктами пропуску, затримали прикордонні наряди відділу Тячів. Ще трьох закарпатців та двох жителів Одеської області зупинили на кордоні зі Словаччиною прикордонники Чопського загону. На усіх склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи передали до суду. 34-річна жителька Кропивницького травмувалася поблизу Свидовецького хребта у Рахівському районі. Це сталося вчора, 16 серпня. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що жінка їздила велосипедом, потім зупинилася відпочити. Згодом, сідаючи на велосипед, травмувала коліно і не змогла продовжувати поїздку. Рятувальники відшукали туристку та надали їй допомогу. Тоді жінку передали бригаді екстреної медичної допомоги, котрі госпіталізували її до лікарні. Майже в 100 автомобілях встановили пристрої GPS-моніторингу упродовж 2 років. Про це Суспільному розповів начальник поліції охорони в Закарпатській області Микола Дубель. За його словами, роблять це, аби відстежувати рух авто та захистити його від викрадення.
Є такі громадяни, які встановили, це переважно у нас в знаходяться приватні підприємці, які мають свій бізнес, пов'язаний з перевезеннями, з транспортними засобами, і вони фактично користуються такими послугами для відстеження їхнього ж майна. Там відстежується не тільки сам об'єкт, а відстежується ще пробіг, з якою швидкістю, який вміст пального в автомобілі, в баці автомобіля. Є у нас автомобілів десь по області в межах 100.
В народі як називають GPS-трекери, які забезпечують можливість стеження цілодобово за рухомими транспортними засобами, а також за рухомими об'єктами. Це не обов'язково транспортні засоби, це можуть бути і фізичні особи. В систему автомобіля приєднується GPS-трекер, ховається в певний нішу та виводиться до нас за допомогою GPS-супутника і також за допомогою GPRS-зв'язку виводиться інформація на чергову частину, там, де наш черговий, який працює цілодобово, стежить за станом рухомого транспортного засобу. І він отримує повний спектр інформації по цьому транспортному засобу, де він знаходиться, в якому стані заведений, заглушений автомобіль, заведений автомобіль. Він також, цей трекер, має автономну роботу. Встановлюємо додатково систему ручної тривожної сигналізації до цих GPS-трекерів в автомобілі, щоб у разі необхідності різної ситуації, що може відбутися на дорозі, в тому числі і ДТП, людина розбився телефон, вона не може викликати поліцію, звернутися за допомогою, вона натискає тривожну кнопку, наряд направляється, приїжджає поліція, вже по місцю знаходження транспортного засобу надає або допомогу людині, або здійснює певні заходи там по затриманню заволодіння чужим майном.
Мій робочий ранок починається задовго до того, як відкривається наш заклад, так як має бути у нас підготовчий процес. Перед тим, як наші дорогі гості приходять, ми вже маємо бути готові. Думають, що кухня та що, прийшов, зварив, та й все. То дуже помилково, тому що кухня – це дуже важка робота. Я вчився і буду вчитися, і вчуся. І то все приходить з роками, з часом. Задекорувати тарілку треба ж десь теж якісь мати уявлення про красоту, про подачу, про естетику. Це те ж саме, що як написати картину. Мене звати Жолта Анділоші. Основне своє життя я працював в архітектурі. Я виріс в родині архітекторів. Фактично, я себе рахую етнічним угорцем, так як мій батько етнічний угорець. Я вільно спілкуюся що як українською, так і угорською. У мене мати українка, от батько угорець. Прадідусь мій був архітектором теж, батько заслужений архітектор України. Наскільки я себе пам'ятаю, стільки, як у нас кажуть, флайбас, а так карандаш, то все було в руках. Десь батько не забрехати, бо малювати я дуже люблю. Такий, яка дошка Кульман називається, да? От креслярська. Ну, я біля неї виріс. В архітектуру я працював років 15, 20. На початку війни відкрився там у нас волонтерський хаб.
Відповідно, я подумав, що десь буду корисним в тому плані своїм вмінням допомогти якось людям. Тих 3 місяці, які там я якби проволонтерив, по підрахункам наша кухня накормила 75 тисяч людей. На наш хаб приїжджали із гільдії поварів Італії. Передавали якийсь досвід і вчився і від них, і як поставити саму кухню. Тобто це колосальна робота була, з нічого щось зробити. Я бачив, що просто те, що я готую, людям подобається, відповідно, відгуки були теж дуже позитивні. І це теж спонукало до того. Ну, я бачив, що я більше буду корисний суспільству, як то кажуть, в даному аспекті. Я вирішив змінити професію, стати кухарем. Зараз працюю в якості сушефа. До речі, маю дуже хорошого вчителя. Він з Угорщини сам, шеф. Він вже більш 40 років на кухні і, відповідно, титулований кухар. І що може, то він мені повністю свої знання передає. А я стараюсь бути як губка.
Жолт уже мав досвід роботи у кількох закладах, у нього є певний досвід, він фахівець.
Dolgozott már tapasztalata, elismert szakember munkásságban a Kárpátalján.
Я бачу у ньому потенційного наступника. Я із спокійною душею лишаю його після себе і впевнений на 99%, що він зможе продовжити професійний розвиток ресторану і буде на кухні гідним шеф-кухарем.
Zsoltban megtaláltam azt a potenciális jelöltet, aki azt mondom, hogy 9%-ig biztos vagyok benne, hogy ő ezt tovább fogja tudni vinni.
Готувати, да, я любив завжди з малку. Тобто у нас, ну, сім'я, вона, в мене батько дуже шикарно теж готує. Та й дідо готував. Ну, в принципі, ну, всі мужики, як то кажуть, в сім'ї, вони готують. Зараз ми знаходимося в історичній частині міста Мукачево. Тут є деякі із моїх робіт, котрі я робив ще будучи, коли займався архітектурним дизайном. Я максимально зберігаю ці барельєфи, цю ліпнину, яка була автентична, тобто для будівлі. Ну, теж <laughs> колись людина її туди чомусь поклала, відповідно, треба зберегти. Бо якщо ми так будемо робити, що ми будуємо для того, щоб руйнувати, то неправильно. Ту роботу теж любив, я про неї згадую. Десь воно в душі в мене є, і воно залишилося, воно звідти вже нікуди не дінеться. Я для себе вирішив кардинально, я кардинально змінив своє життя, відповідно, я лишаюся там уже в цій течії, в якій я тепер на даний момент знаходжусь. У нас держава велика, розумних людей багато, творити людей багато знають. Ніша, якби, є вже більш професійними людьми, як я в плані архітектури є. Нехай вони роблять. А люди будуть це голодні, я їх накормлю.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.